першого вересня газета «Технолог» Одеського національного технологічного університету відзначила п'ятдесят років з дня виходу у світ першого номера.
Урочиста церемонія святкування офіційно оголошується відкритою.
Незламне слово, незламна газета, незламний колектив. Президент Одеського національного технологічного університету Богдан Єгоров привітав почесних гостей свята й усіх, хто створює періодичне видання, яке півстоліття висвітлює події в житті вишу. Сам Богдан Вікторович застав газету, коли технологу було лише п'ять років. Наразі газеті вже п'ятдесят, і президент О Н Т У є шеф-редактором видання.
«Технолог» видозмінювався, ми змінили його формат, редакційна колегія весь час шукала нові підходи. І ось сьогодні ми бачимо вже, я вважаю це великим успіхом для студентської, для університетської газети, що ми вже, здається, п'ять років тому отримали підписний індекс Укрпошти. Тобто ми пішли на всю Україну, на нас можна підписуватися, замовляти газету. Далі ми ставимо перед собою новітні плани. Ми хочемо виходити в електронному вигляді, ми хочемо, щоб було більше читачів. І, звичайно, ми хочемо, щоб ми писали вже не тільки про події в основному в університеті, ми про це продовжимо писати, але ми будемо більше піднімати питань соціальних, значущих, відповідальних для того, щоб словом і ділом допомагати Україні виходити з кризових ситуацій і розвиватися як високотехнологічній країні. Дякую всім, хто долучився до роботи в газеті «Технолог». Дякую тим, хто її засновував. Всім редакторам, з ким мені довелося працювати. Це Тетяна Володимирівна Колишева, це Ніколюк Людмила Михайлівна, це і сьогоднішній редактор наш Ірина Володимирівна, де, ось Ірина Володимирівна Мунтян, яка дуже відповідально, без погляду на час, доби, вона працює, надсилає матеріали, ми їх редагуємо. Йде потужна робота, я сподіваюся, вона стане ще більш потужною.
Дуже символічно те, що газета була заснована саме першого вересня, в День знань, підкреслила у виступі ректорка Одеського національного технологічного університету Лариса Іванченкова.
Технології пішли далеко вперед, і ми читаємо інтернет-видання. І, звісно, ми абсолютно прогресивно дивимося вперед. Але гортаючи сторінки газети, відчуваючи запах друкованого а, того матеріалу, хочеться з задоволенням потримати газету в руках і її почитати. Тому я бажаю нашому колективу, який видає газету, творчого натхнення, міцного здоров'я, продовжувати так же, в такому ж темпі видавати нашу газету, щоб ми в нашому університеті, в нашому місті, в нашій рідній країні могли насолоджуватись подіями нашого університету, читати їх, розповідати про них, і нехай про нас знають усі.
Я хочу жити в Україні, і світла чиста, мов сльоза, любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні.
Прикрасили піснями ювілей газети «Технолог» молоді таланти, університетський зразковий художній хоровий колектив «Новелус». першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року під керівництвом тодішнього ректора Владислава Чайковського вийшов у світ перший чорно-білий номер «Технолога». На першій з чотирьох сторінок велика стаття «Пора студентська». Так і тоді, і зараз газету створюють викладачі-студенти. За п'ять десятиліть її авторами і читачами стали тисячі людей, декілька поколінь технологів, які за різних часів буття України стали видатними вченими, провідними фахівцями життєзабезпечувальних підприємств, власниками великого бізнесу в харчовій промисловості. Газета «Технолог» – їхні спогади про молодість, літопис їхнього життя.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Заступник голови облради Вадим Шкарівський вручив подяку Одеської обласної ради колективу газети «Технолог», її шеф-редактору Богдану Єгорову і викладачам університету з нагоди Дня знань і п'ятдесятиріччя газети «Технолог».
Я хочу побажати вам розвитку. Звичайно, в цей вік технологій, коли цифрові технології, коли у нас ми всі в смартфоні, телефони, ми від них не можемо відірвати ні очей, щоб все-таки вернулося до людей таке бажання читати живі книги та живі газети. І газети повинні доносити до людей якусь цінну інформацію і правду.
Про те, що газета О Н Т У є першоджерелом новітніх технологій, у виступі сказав почесний громадянин міста Одеси і Одеської області Сергій Гриневецький, який сам є випускником цього славетного вишу.
Всі ці часи е, газета була як рупор знань, рупор новітніх технологій. Це згуртовувало молодь, студентів. І якщо подивитись, основні теми газети – це все те, що відбувалось в молодіжному середовищі. Це і молодіжні фестивалі, це і студентські загони, це і лабораторії, і НІСІ там, і, і все таке інше. Тобто те підґрунтя, яке створює новий розвиток.
Також з ювілеєм газети Одеський національний технологічний університет привітали директор Одеської національної наукової бібліотеки Ірина Бірюкова, голова ради директорів компанії «Південноукраїнський медіахолдинг» Петро Галчанський, головний редактор газети «Вечірня Одеса» Олег Суслов, голова Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Любов Корнійчук, голова департаменту цифрових трансформацій та комунікацій Одеської обласної військової адміністрації Іван Тимошенко.
Залишайтеся в такій синергії між реальним виданням і віртуальним виданням, а ми зі своєї сторони завжди раді вам прийти на допомогу, підтримати. Всього самого найкращого. Ще раз щирі вітання зі святом.
Мені б хотілося сьогодні і вручити наші профспілкові нагороди людям, викладачам і працівникам університету, які дійсно доклали багато зусиль, щоб ваша газета «Технолог» була відомою не тільки в університеті, а була відомою у всій Україні.
Нагородити почесною грамотою Комітету Одеської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Дец Надію Олександрівну, проректора з науково-педагогічної, організаційної та виховної роботи Одеського національного технологічного університету. Козак Катерину Богданівну, директора навчально-наукового інституту прикладної економіки та менеджменту імені Генріха Еммануїловича Вейнштейна.
Не каждый вуз может похвастаться наличием своего печатного органа, а вам пятьдесят лет. Здорово. Не каждая газета может сделать свыше тысячи номеров. Вы представляете, сколько тем, сколько содержания, сколько эмоций, сколько чувств. Я оцениваю вашу газету с профессиональной точки зрения, издавая э, больше десяти газет, журналов. И мне нравится в ней все.
Коли ми звикаємо вивчати історію закладів вищої освіти за звітами, так, за звітами про науково-технічну діяльність, тощо за сторінками таких серйозних документів, поруч з ними йдуть документи не менш важливі. Це літопис життя Закладу вищої освіти від того всього довгого таймлайну, не тільки свідок історії, це і спосіб донесення ваших м, ідей, спільних цінностей, донесення і до студентства, до всього світу, який читає її.
Каждые десять лет мы выпускаем книгу о наших лауреатах конкурса «Люди дела». Это конкурс, который придумал Борис Федорович Деревянко. Первый раз его провел. Мы к этому, к первому июля нынешнего года выпустили уже третью книгу о людях дела. Так что, Богдан Викторович, искренне читайте о родном вузе и о себе.
Привітав університет з ювілеєм періодичного видання голова Одеської організації Національної спілки журналістів України в Одеській області Юрій Работін. Він передав колективу «Технолога» нагороду загальнонаціонального конкурсу «Українська мова. Мова єднання», яку вручив Сергій Гриневецький. Газета «Ювіляр-технолог» має свою історію, багаторічні традиції та неповторний стиль. Богдан Єгоров нагородив почесними грамотами президента Одеського національного технологічного університету, викладачів вишу за підтримку і висвітлення важливих подій у житті О Н Т У, за вагомий внесок у розвиток університетської газети.
Коли газета стала саме підписним виданням, і вона пішла по Україні, і навіть у нас були підписники з-за кордону, ну, я думаю, що це були, по-перше, наші випускники з Австралії, з Канади, але вони її отримували і були дуже, дуже задоволені.
Дуже великі зміни. І формат, і зміст, і матеріали. Це, і це зрозуміло, тому що газета, вона висвітлює сьогодення, вона висвітлює наші мрії, проблеми намагається вирішити. І це пов'язано з тим часом, в якому люди живуть.
За плідну співпрацю, збереження та популяризацію найкращих традицій, висвітлені подій Одеського національного технологічного університету подяки ректорки О Н Т У вручила Лариса Іванченкова. Газета «Технолог» є структурним підрозділом Центру маркетингу, реклами та профорієнтаційної діяльності університету. Очільниця центру Нателла Кордзая щиро подякувала всім, хто долучається до кропіткої важливої справи видання друкованого університетського слова, шеф-редактору, ідейному натхненнику, президенту вишу, ректорці університету, авторам і редакторам газети, адміністрації, проректорам, деканам факультетів і директорам університетських інститутів і коледжів, спілці випускників О Н Т У, завдяки якій газета виходить у світ, науково-технічній бібліотеці, яка дбайливо зберігає архіви, представила виставку з перших номерів «Технолога», музею історії О Н Т У.
Ми у першу чергу вважаємо, що ця газета є рупором нашого університету, колись інституту, потім академії, зараз університету. Ми ем, спробували Протягом цих п'ятдесяти років висвітлювати тільки актуальну інформацію щодо подій саме університету або, може, якісь інновації в технологіях, в технологічних сферах життя, в економічних. Тобто всі сфери, які є в університеті, ми намагалися висвітлювати в газеті.
Наприкінці свята на честь п'ятдесятиріччя університетської газети «Технолог» пролунав гімн Одеського національного технологічного університету, і усі присутні були запрошені до справжнього великого іменинного торту.
Дяка Богу за незламність наших сил і духу. Не схибнемо і не зрадим праведного руху. Всім технологам подяка, батьківщині слава. Слава, слава професурі і студентству слава! Під небом блакитним Одеси, де чайок розкрилений лев, єднає розум і руки, наш рідний університет. Живи, розвивайся, твердине, будь вірою в правду свобод. У світі такий ти єдиний, стрімкий до відваги висот.